Ну що, народ, хто казав, що нормальної машини дешевше трьох тисяч не буває? Ось вам Audi A три дві тисячі восьмого року в комплектації S-Line, сірий металік, два нуль дизель, сто три кіловати, техогляд до березня двадцять шостого року. Дивіться, який салончик, кошка, панорама. Да, трохи поприбирати всередині, зробити хімчисточку і все, красоточка буде. Геть. Дивіться, ще й додатковий комплект гуми на дисках. Є таке пошкодження мінімальне, не біда. Фаркопчик. Ось. Непогана тачілка. Взагалі круто. дві тисячі чотириста п'ятдесят євро і вона ваша. Кого така цікавить або потрібна допомога з покупкою авто в Німеччині, звертайтесь. Мої контакти в описі під відео.